Всім вам миру Божого, всім слава Ісусу Христу. І з вами місія Слово Божє. Знаєте, моє пастиря Станіслав і Юлія Салтаненка уже пастиря як 30 років. 30 років, як вони вивчають Біблію, як вони будують церковь на живих камнях, так, як заповідував Ісус Христос. І 30 лет вони проповідують про те, що буде війна. Проповідували десятками років. Всіх запрошували. Вони казали: «Приходьте, приходьте в церковь, ізучати Слово Божє, примирятися з Богом, пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Бога». І знаєте, багато хто казав, знаходили собі такі отговорки. В когось бізнес, він не може, в когось робота не може. В общем, що-небудь, но тільки не церковь жива, не Ісус Христос, не Бог. І знаєте, Біблія нам говорить про те, що якщо ми віддаляємося від Бога, значить, тоді приходять проблеми. І то, що у нас іде війна в Україні, то ми самі, люди, ми дали приблизитися сатані, тому що ми віддалилися від Бога. Ми не захотіли служити Богу. Якщо ми не служимо Богу, ми не йдемо за Його істиною, ми автоматично стаємо рабами сатани. І ми це бачимо невооружённым взглядом. Іде війна повномасштабна. І люди дуже страждають, розрушаються дома, все розрушається. Такі прекрасні села були, такі прекрасні города, так квітли. І <clears throat> знаєте, як було з самого початку. Знаєте, історія, вона не міняється. Як було з самого початку. Бог, Він заселив людей в рай, Він для них зробив рай, всі условия зробив. І Він сказав, що єдине, що не робіть, це не їжте з того дерева оцих плодів. Все для вас, но єдине не робіть, не грішіть.
Ну, люди, вони згрішили. І люди, вони почали обвиняти всіх підряд. І діло в тому, що вони отвергли самі рай, вони дали волю сатані. Вони спокусилися сатані, вони пішли за брехньою, вони пішли за цими духами, тому що вони впустили в себе цих духів. І вони віддалилися від Бога. І Бог що зробив? Він забрав від них рай. Так само і у нас. У нас не було війни, у нас було все нормально. Но так як ми дали волю брехні, війні, мамоні, смерті, пеклу, господствувати на нашій землі. І тому прийшли оці проблеми. І ми потім починаємо когось обвиняти. Якщо ми віддаляємося від Бога, ми приближаємося автоматично до сатани, тому що вся вселена, вона настроєна на Бога. Люди, вони настроєні на Бога, тому що все створив Бог. Якщо ми не з Богом, то ми проти Бога. Вот і все. Вот і весь закон. Якщо ми не виконуємо Божі закони, значить, ми будемо виконувати сатанинські закони. А сатана що каже? Грішіть, робіть, що хочете. І все, і душі нехай йдуть до пекла. А знаєте, люди страждають, дуже сильно страждають. Хтось втрачає і близьких, хтось втрачає свої домівки. І людина в розпачі, людина просто вона втрачає сенс життя. А знаєте, що пише Ісус Христос, що пише Матвій від Ісуса Христа, що Ісус каже через Матвія нам? Він говорить в Матвія 11 глава, 28, 29, 30 вірш. Він говорить: «Прийдіть до мене, всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». Господь, Він тільки спроможний спасти наші душі, вилікувати наші душі. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний та покірливий серцем. Господь хоче, щоб ми були покірливі Йому, щоб ми були Йому послушні. І знайдете спокій душам вашим.
Якщо ми горді, якщо у нас тільки своя думка, ми думаємо, що ми щось самі можемо, ми нічого не можемо самі. Ми букашки. Ми нічого не можемо без Бога. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Воля Божя, вона описана в Біблії. І Бог хоче, щоб ми були Його родиною. А Його родина – це ученики. Тому я вас запрошую в Дом Божий. Запрошую вас в живу церкву, там, де живе Бог, щоб стати учеником Ісуса Христа, щоб навчитися Божої волі і виконувати Божу волю, а не сатанинську. І тому я вам бажаю Божого благословіння, нехай вас Господь всіх благословить, сохранить, збереже вас для себе во ім'я Ісуса Христа. Підписуйтесь на канали Салтаненка, і ви там знайдете всі відповіді. З миром Божим.